Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Продовжуємо наші розмови про прообрази, е, образи, події, речі Старого Заповіту, які вказують нам на Ісуса Христа. Наступний прообраз ми завершили Йосифом. Наступний прообраз – це Давид, цар Давид. Я вже стільки років, багато вже років священником, і зауважив, знаєте, що от коли священник хоче сказати на проповіді якийсь приклад Старого Заповіту, то люди неуважно слухають. Чому? Тому що їм здається, що то дуже далеко, що то вони, ну, дуже, дуже погано, ми знаємо Старий Заповіт, і, і погано слухають. Та. І тому церква заохочує, ще раз каже, що от Старий Заповіт, він веде до нового, а новий розкривається в старому. Та. І ось одним з прообразів ще Старого Заповіту, котрі вказують на Христа, є цар Давид. Другий цар Ізраїля, перший був Саул, другий Давид. Саул був невірний Богові, а Давид був вірний Богові. Ми знаємо, що є сто п'ятдесят псалмів в Біблії, та, то практично більшість тих псалмів написав цар Давид, як, е, як про славу е, Бога. Е, ось цар Давид перемагає Голіата, такого велетня, котрий був, я знаю, десь в три рази вищий від Давида. Ісус перемагає диявола. З Давида сміялися, казали, і той самий Голіат сміявся, що ти на мене йдеш, казав, з пращою, з камінцями, як на собаку, та, що, і навіть не, не уявляв, та, що він програє ту битву. Та. І диявол теж, знаєте, коли не, не, він не вірив, диявол хотів знищити Ісуса, він не вірив, що Ісус його переможе. Але вийшло так, як запланував Бог, а не так, як хотів диявол. Ісус перемагає диявола, забирає від нього владу над землею.
Бо перший Адам, перший Ісуса ми називаємо другим Адамом. Перший Адам, що втратив владу над землею через гріх, бо він мав над землею владу тоді, коли над ним був Господь, коли Господь йому допомагав, коли Господь його благословляв. А коли Господь, коли він згрішив, то Господь що, відступив практично від Адама і над землею став керувати диявол. Ось, і Ісус, той другий Адам, котрий був вірний аж до смерті, ціле життя він жив і не згрішив, і відповідно через послух Богові він е, забрав оту владу, він, він показав, що може людина жити і не грішити, тобто не слухати диявола. Е, Давид, е, ще одне пояснення, те, що через гріх люди стали схильними до гріха, тобто схильними слухати злого. Розумієте? А Ісус показав, що людина може тільки слухати Бога, а не слухати диявола. Ще один прообраз: Давид, цар Ізраїля, а Ісус – цар церкви і цар всього світу, цар всієї вселенної. Так. Е, ще один прообраз – вихід. Вихід. Пасха перекладається як вихід. І ось, е, е, коли ось вставав, стався цей вихід вже народу ізраїльського з Єгипту, то десята кара була е, смерть перворідних єгипетських, тобто перших синів, що народилися в кожній сім'ї. Бо перворідному завжди належалася і більша частка, і наслідство належалося там. І ось, е, коли ізраїльтяни мали вийти з Єгипту, то е, щоби не загинули первородні ізраїльські, то Господь сказав кров'ю ягняти помазати одвірки домів. І коли йшов ангел-убитель, він бачив отой знак, помазані одвірки чи косяки е, дверей, е, де жили ізраїльтяни, і він ту хату минав. Ось. А там, де не було, то померли всі первородні єгипетської землі. І після того е, фараон відпустив Ізраїльський народ в пустиню приносити жертву Богові, як, як казав Мойсей. Ось. І ще одне, бо не раз е, в Біблії написано, що Господь закам'янив серце фараона, за ті дев'ять кар він не відпускав народ. Ще є одне таке пояснення, чому фараон не відпускав народ. Тому що е, в єгипетській релігії в пустині жив Бог смерті. І фараон не міг зрозуміти. Він казав, принесіть жертву своєму Богові тут. Е, він не міг зрозуміти, чому то євреї мають йти в пустиню і приносити жертву Богу смерті. Для нього розуміння було, е, що там жив тільки Бог смерті і все. Е, і тому він не, не хотів відпускати. Він думав, що жиди будуть приносити жертву Богу смерті, щоб знищити той єгипетський народ. То є одне з пояснень того, чого ще фараон не хотів відпускати жидів. Ось. І ось ця кров ягняти рятує первородних під час виходу Пасхи жидівського народу з пустині. Так само, дорогі браття і сестри, ми бачимо Ісуса Христа, що кров Ісуса береже нас від смерті духовної. Своєю кров'ю на хресті Він обмиває наші гріхи, коли ми приходимо і ті гріхи сповідаємо, віддаємо, не хочемо жити в гріхах. Тоді оця кров Ісуса, та пролита ще тоді, вона обмиває всіх грішників, та, котрі живуть на землі, і буде обмивати аж до кінця світу. І ця кров, до речі, так само обмиває і праведників, гріхи праведників, котрі жили праведним життям до Ісуса Христа. Тобто має таку велику силу, що обмивати, очищати гріхи людей. <clears throat> Ще один прообраз <clears throat> з Біблії Старого Заповіту. В день примирення священики кладуть руку на жертовного козла і визнають перед Богом гріхи народу, а потім виганяють козла в пустиню. Знаєте, це у нас є такий вислів козел відпущення. В нашому людському розумінні Деяких людей, на яких скидають вину. Ми привикли казати, переводять стрілки, скидають вину. Е, та, і ми називаємо таких людей козли відпущення. А потім та, тих людей можуть звільнити з роботи, знаєте, е, якось переслідувати. Та. Але ті, що справді винуваті, е, то вони не страждають, а страждає от е, тільки та от людина. Е, таке є в нашому е, повсякденному житті. Ось е, про цього е, козла відпущення пише нам книга чисел, двадцять дев'ятий е, розділ. Христос бере на себе гріхи всього людства і приходить в пустиню людського життя, щоб забрати смерть, гріх і смерть. Бо наше життя можна, якщо ми живемо без Бога, так, коли ми грішимо, то ми практично як живемо як в тій пустині, пустині гріха. Ісус Христос приходить в то наше життя, хоче е, зросити його своєю благодаттю, бере гріхи, бере смерть і відкриває людям, котрі хочуть спастися, двері е, неба, двері раю, двері вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!